Всім привіт, з вами я, EuropeUA, і сьогодні ми будемо е, грати в Roblox. Е, Я тут цей в Tower Defense Simulator чуть е, тут відкривав кейсики, рулетку крутив за білетики. Не оце. Там, там отдельні білетики. В общем, мені за цього Low Crate, у нього там, е, щоб випала од- така легендарна бомбочка нуль цілих двадцять вісім сотих відсотка. І вона мені сьогодні випала. Ось, друга в мене тепер є. Але зараз ми будемо відкривати крутий кейсик. Покруче, який вже буде. Open. Він вже п'ятдесят робоксів коштує. Не монета, вже робокс, значить він реально крутий. Spawn топ. Так. Napalm Strike. Rare. Damage Flag. Rare. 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 Cooldown. Rare. Blizzard Bomb Epic. Ще один Blizzard Bomb. І все. Представляєте, два найгірших кейса краще, ніж е, самий крутий за п'ятдесят робоксів. Оце коштує триста монеток. О. А що мене в танцювалки відкинуло? Е, кейси. Ось Low Crate. Він коштує триста монеток. Коїнів. І мені оця от ось нуль двадцять вісім випало. Да. А так от прикольно виходить. Так. Ай, зуби. Хм. Що ж нам пограти? Moscow Legends. Я думаю, що сьогодні вийде відео по Really World, напевно. Дайте мета я. Дайте мета я С. Дайте питомца я. Обмен викинг на что-то. Шестой левел? Кто? Ну ок. Ну, Сапеті тридцять два це українець. Я так вже бачу. <coughs> Так де цей Сапеті тридцять два? Ось є цей.
По приколу в друзі добавив. Тепер ти будеш чи не будеш? Ну. А якщо що, то не двісті мільярдів. Я просто ще не прогрузилось. У мене тут ж мільйонів тисяч, у мене зараз тисяч шістсот шістдесят на дванадцять, дванадцять перероджень. Скоро вже буде наступний острів. Ось і питомці прогрузились. Ось і торговля прогрузилась камінадом. Ось міфічний спортзал можна піти. Блін, надо... я ж хотів на вихідних зайти сюди. Ммм! На вихідних хотів. А давайте в dusty trip. Пильна поїздка. Пильна поїздка. Так, я, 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 я чайочок пішов робити. Тут мене вже прогрузилось. <coughs> Прогрузилось, ось говорю. Так. Turbo Falcon, Armored Plated Frab. Ну, Домінус в мене є. Цей е, фалкончик в мене є. Що мені випаде? О! Скін на машинку. Прикол. Так, все, в мене більше ні на що нема. Extra Reward. Total Weekly Spins. Угу. Угу. Катер вже половину скупили. І там в гараж і ставити скінчик на машинку. Угу. Класика. Буханочка. А, це на всі машини скін?
Класику дайте. О, ну і серебряний. О. Оце мені і надо. Так, як тут вийти? Ось, знайшов кнопочку. Я тут проїхав чотири цілих, ну, в общем, чотири кілометри сімдесят метрів тут проїхав. Це я з другом їздив. Крутись нормально. Честер X майже куп... половину скупили. Опа! Це гіфтинг. Я про тебе. Ну-ка, новий режим. За гіфтинг. В общем, будем з подарками. Якесь щось зв'язане з подарками. Сиваки, печеньок бачу. Ельфа, який під колеса стрибнув. Угу. Прикольно. Давайте спавнимося. А ні, тільки два колеса, ще й три дверки поставити. Квестів менше. Не ти кидаю це все. Не говорить, що воно має бути в подарках. <coughs> Your journey. Ти приїхав. Як же мені подобаються ці баги. Я таку їжу знайшов зверху. Ну. Брати будеш чи не будеш? Скушаємо. Я не скушаємо. А не скушаємо. Їжа тут є. Даже сосиска в тісті є. Потім якась пухла. З одної сосиски в тісті вистачить.
Все, сосискою чисто йдемо. Хм. Непогана машина. Так, надо взяти наш. Вот эту штуку другу. А зараз ставити не, не, не надо заправляти, а то ще вильдеться. F to grab. Set. А touch. Ну, поставтесь. Ага. От я забув, як ставити колеса. Майже шістдесят літрів. Да що я так... А, стрибаю. Можливо, я забув, як ставити колеса. Так. Розберемо. Розібралися. Так, в машину сіли. Надо якось дверку закрити. Нормально. А я вже сразу можу їхати, да? Або ні. Ручник стоїть чи не стоїть? Отак на всякий випадок поставлю. Ай, блін. Все, їхати не можу. Якщо я ручник так зроблю. А вже машину завів? Я знову ж таки найду. Ой. Не, ну я нібито завів. Ну да, машину я завів. Олія. Прикол. О! Поїхали, наконец-таки. Правда, голодний я вже. Чуть-чуть. Швиденько ми так їдемо.
Так, включу камеру, коли буде щось інтересне. Не щось інтересне, але я перевернувся. О, і туди же. А, ні, вже не туди же. Так, нічого інтересного поки що нема. А, ні, є. Якась гора не, не зрозуміла. А, ні, не гора, ялинка. Ну що ж це за ялиночка така? І що тут це там таке? Ого. Якась тварь стоїть. На таран! А, ні. Hey, don't suppose you can help? Someone stole our Christmas tree star. Could you help find it us? If you do, uh, reward you handsomely. А? Handsome. Мальчик, я не знаю, куди їхати, на що їхати. Ти мені вже, ти зі мною вже говори, якщо що. Я не знаю, що тут робити. Ага. От, це на той факт. От уже і я щось говорю. Так якась хата є. Стоп, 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 стоп. Ручник. Ручник де? Да ну стоп, говорю. Все, машину заглушили. Не зрозуміло. Е, мене печенька б'є. It's the end of the road for you. Он я лежу. Оцей смайлик — це я дохлий. Мене every attack be a zombie guy. The not hug the zombie. Це був не зомбі, а печенька. Це печенька була. Алло. Ну що ж, на цьому все. Пограли ми в пильну поїздку. Всім пока, з вами був я, EuropeUA.